О, хорошенький, зараз я подсаку возьму. Не спіши. <laughs> О, бачиш такий, о, хороший. О, поймали. Всім привіт, мої хороші. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вирішила порибалити трошки. Буду розмотувати свої спінінги, замішувати прикормку. Сьогодні для прикормки я зварила пшоно. Часничка туди накидала. Тепер я візьму у прикормку туди пшоно, потім чебрець із часником. Сонечко світить, але трошки прохладно, ну нічого. Куртку вділа, мені тепло, можливо, ще й буде жарко. <laughs> Так що буду починати. Хто хоче, друзі, подивитися, будьте зі мною. Дякую вам і буду розкладатися. Так, що це моє? Черв'ячка я взяла, на опариша не хоче. Буду на черв'ячок. Так. От як хорошо воно береться на пшоно, бачите, ліпиться як. Пшоно я зварила стакан пшона і два з половиною стакана води. І поварила п'ять хвилин і виключила, накрила кришкою, до ранку стояло. А зранку, оце, бачите, як гарненько ліпиться. Буду мішати. Це пшоно не буду замішувати. Замішую, замішу трошки. Побачимо, що воно покаже. О, все воно хай постоє, я поки спінінги порозкручую, а так воно гарненько береться, воно пахнюче, і сливка там я льопнула, і часник, дуже гарно пахне. Подивимося. Буду діставати свої спінінги. Так. Із чохла свого. Бачила відео Петришина, слива там і часник, а я свою сливу, я ж говорю, що маринувала. І він отак вмочав. Попробую <laughs> і я такий прикол. Побачимо, що покаже. Черв'ячків сюди в сироп. Він такий солодкий, солодкий, такий пахнючий, пахнючий. Будемо пробувати все. Трошки кладка мала. Хочеться з берега половити, щоб роздольє було. Але тут в вершині ловиться трошки. Все буду таке закидати.
Правильно, неправильно, але я не професіонал, я любитель. Ого, воно вискочив який короп. Гарний. За сьогодні вудок я не брала, буду ловити тільки на спінінги. Вудочок не хочу. Знов буду черв'ячків надівати і вмочати у сливову юшечку. Щось знову вітер починається. Сонечко ховається, так, щоб правильно я роблю, хто там рибак <laughs> знає, щоб так живенький тріпався черв'ячок. Так, тільки закинула, що це робиться? Ой, тільки закинула. Друзі, я тільки закинула. Ви бачили? Ой, де він? Одна хвилина пройшла, а може й не пройшла. Тільки дзвіночок поцепила. Так, де він тут? А ну йди сюди. Красавчик, ти там є? Буду вставати. Ой, тягне, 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 треба вставати, друзі. Треба вставати. Ага. Так, іди сюди, іди сюди. О, іди сюди, іди сюди. Ой, молодець. Ой, молодець. Тільки закинула. Ой. Так, ці дзвіночки дзвенять, як не знаю що. Так, що ти тут захотів? Черв'ячка з пінопластом, так. Так, нічим не пирскала я. От. Так, потім звільну. <laughs> Дивіться, який гарненький. Ай! Коропець. Бачите? Клас, клас. Привіт. Привіт. Ой, бачите, в мене, ану, нитка опустилася, дзвіночок опустився. Є чи нема? Ви бачите там, друзі?
О, і це ж всі, всі спінінги клюють. Подивіться. Ой, я не можу. Так, що тут опускається, є він там чи нема, бо на нитки погано видно. Як на льоски, так якось вона важча, а нитка вона дуже легенька, ну. Ні, мабуть, є, дергається. Ось, бачите? Ось. О, бачите, дергається, є тут. Опа, є. Ой, дергається. Де воно там? Нитку погано видно? Нитку погано видно. Повів, повів, взяв. Оце ці дзвіночки мій папуля, чоловік, не любить цих дзвіночків, вони його роздражають. Хотіла з дому взяти якісь прищепки. А, маленький. Ну, витягну вам, покажу. А так, от так. А ну, не відірвався ти там. Такі, бачите, маленькі коробці, але буду брати, щоб вам показати. На макуху взяв. Ну, бачите, кльов є, але де карасі? Я не можу поняти. Це така спортивна рибалка в мене, друзі. Угу, бачите. Так, іди сюди, красавчик. Іди сюди. Ну, така рибалка мені і подобається, і не подобається. Так. І подобається, і не подобається. Бачите, знову коропець. І знову маленький. Головне, що витягую. Там буде, будемо дивитися. Може, якийсь і гарний прицепиться. Так. Дивіться. Опа, бачите? Або що тут є? Опа. Так. Опа. Ох ти, як веде. Ох ти. Ви вже бачите біля самого берега. Мабуть, він там і сидів, мені здається. Бо щось так гуляв-гуляв дзвіночок, непонятно. А ну, витягну я його. Ой, щось так він веде, веде в ліс. Ой, ні, тільки не це, не це, не це, не це. Де ти там? В очерет веде. Паразит, паразит, де ти? Ага, ось він. Ух, ух, хороший, де моя підсака?
Ну що, ти хочеш втікти, да? Хочеш втікти? Ні. Не вс... О, це вже хороший. Це вже такий будемо брати, друзі. Так. Ой, дивіться, який хороший. Бачите? Головне, що витягнула. Щас буде знімати. Нарешті прицепився на цей спінінг, а то щось грався, грався. Ой, підожди, підожди, підожди. Ой, підожди, дорогенький. Ой, красавчик. Ой, іди сюди. Іди сюди, я тебе взяти не можу. Ой, чого ти такий слизький? О, ой, гарний. Так, там спінінг у воду падає. Цей дзвіночок визвав за верхню губу, дивіться, друзі. Так, зараз я тут позачіплювалася. Ось, бачите, за верхню губу зацепився. Аж, аж не то, що за губу, а дивіться, аж зверху. <laughs> Як він не соскочив, я не знаю. Зараз я його звільню. Так, звільнила. І покажу вам. Ой, ой, тихенько. Дивіться, який здоровий. Красавчик. Це вже здоровий, це вже кілограмчик хороший. Ох ти, ох ти, ох ти, ох ти, ох ти. Все, ложимо підсаку. Так, знову я буду закидати. Ого, далеко закинула. Я мірила дома довжину, наскільки я закидаю, закинула і поміряла, не знаю, багато це чи мало для жінки. Більше, більше тридцяти п'яти метрів. Ну. Дивіться, яка водичка. Тихо-тихо стало. Тепло вже настає так гарно, як тепленько, чудово так. Шепче, як ото говорять нас на Україні. Погода шепче, правильно? Ох, можна трошки відпочити, бо щось я тут заметушилась. О, Саша приїхав.
Привет блогерам.
Добрий день.
Коропець, мабуть, будемо випускати. Я тут веде, веде, бачите?
Мастер-класс по рибалці.
Мать! Так.
Подсаку вам подать, чи ви самі?
Зараз я візьму. Ось так. Ну, бачите, оце такі коропці ловляться, щоб гратися. Так, а ну щоб вас. Щоб гратися. А що це воно? Поїхало. От блін. Так, є, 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 є. Оце щоб тільки. От так. І є. І що це? Хіба риба? <laughs> Бачите, яка риба. Ой, зараз я зниму, покажу тобі все. За нижню губу. Ось, бачите, який маленький коробчик. Скільки це? двісті грам?
Да.
Все, будемо випускати. Іди рости. От так все. Вже чоловік приїхав помагати. Давай, давай, давай. Де він?
Не знаю. Десь
Є він. Сюди отак натягуй і крути бігом. Крути бігом. Ось він. О, хорошенький. Зараз я подсаку возьму. Не спіши. О, бачиш такий. О, хороший. О, поймали. Приїхав мій папуля мене провідать на рибалочки. Ой, красавчик. Та так на телефоні не видно. А в житті до кілограм хороший. Більше даже. Молодець. Так, ложи спінінга, буду, буду знімати рибку з гачка. <laughs> Красавчик. За що ти там? За нижню губу, да? Ага. Бачите, на черв'як ловиться і все. Довго так був цей спінінг закинутий, я вже виймала його, провіряла, але те саме. І закинула, нічого не міняла. І вхопився. Опана, опа-па. Так, о. Щас, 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 щас. Тут даже за брюхо зацепилось. Так, треба гарно держати, бо щас як... Ой, хорошо, як за нижню губу. Так, покажу вам, друзі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, хоче вискочити. Це що тут? Це я його... Ой, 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 ой. Ой, так, дивіться, який гарний. Ще один, е? Красавчик. А мене так з ними, з ним. М-м, рибачка.
Ой!
Держи, рибачка.
Поїхав чоловік додому, каже, получив задоволення. <laughs> Приїхав мене провідати і получив задоволення, якраз клюнуло, такого гарного коропця витяг. Схватив, бо на ліву руку якраз біля нього цей спінінг був, якраз на нього клюнуло. Так що недаром приїжджав. Дивіться, та сама. Та сама закинула. Тільки закинула та сама. А чоловік уже уїхав. Ай, так би ще раз получив задоволення. І знову йде вліво. Куда ти вліво не потрібно. Куширі нам не потрібно. Ой-ой-ой, ні-ні. Гарний був, звичайно. На середній гачечок. Але ж завів в очерет. Поняли? Нічого, зараз іще закине. Хороший був. Вів так різко, що я його і не подужала, бачите, витягнути. Тільки хвилину як за... Ой, що це там робиться, бачили? Може, то щука? На щуку ще може позакидати. Тільки хвилину як закинула, і вже дзвіночок. Дзинь. Не знаю, за що хвататися. Ну, мабуть, там щука ганяє. Бере, бере, бере. Бере. Взяло, взяло. Опа, опа. Ух ти, ух ти, ух ти. Взяло. Так, куди ти в нас там? Не вліво. Не вліво. Вроді ні. Брало, брало, взяло. Вірно, невеличкий, бо щось так дьоргається потихеньку, як здоровий, так він. О, не поняла, і нема нічого. Ви таке бачили? Тюх, нічого і нема. Брало, брало і не взяло. Ага, а поїло страшне. Позакидала я на щуку і вправо, і вліво, і прямо. Не схотіла. Мабуть, більше десяти раз позакидала. Не хоче щука ловитись. Втомилася вже я. Погано бере. Як сонна якась ця риба.
Подьоргає, відпускає. То як уже як возьме, то возьме, о, як натягне льоску, як спінінг аж підниметься, оце воно. А так як дьорг, дьорг, сижу далі. Як завжди, сидиш, не одна не клює. Тут тільки одна клюнула, друга починає. І знов не знаєш, за яку хапатися. Руки обвітрилися, губи обвітрилися, зате є задоволення від рибалочки. Мабуть, потрібно закруглятись. Виначик. О, клює все. Ой, бачите, ой, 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 тихенько, тихенько. Покльовочка у нас. Знову. Ого, і знову вліво веде. Паразит. А ну. Не надо нам вліво. Не треба нам вліво. Що це таке, що вони всі наліво їх тяне, ці коропи. Дивіться, дивіться, опа. Так, так, де ти? Де ти? Де ти? Ой, під клапку. Ох ти. Хороший, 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 хороший. Ой, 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 хороший. Ура! Красавчик! Ура! Дивіться. Зараз дзвіночок зниму, не дзвони, не дзвони. Ой, красавчик! Ви бачите, друзі, у мене сьогодні зачетна рибалочка. Ось, бачите, який. <laughs> Ого, оце да! Оце да! Так, зараз я його визволю, бо... Ой, ви знаєте, такі сильні вони. Взяти їх не можна, боїся, що як тріпанеться і поскакає. Так, що тут у нас? Збоку за губу зацепився. Ой, і цей клює. Боже, люди добрі. Що це робиться? Зараз я його підсікну. Ой, зараз я його підсікну. Ну що, є ти там? Опа. Зараз я його підсікну. О, Боже. О, Боже. І буду тягти, як вийде. Що ж мені? Друзі, я вже сьогодні наловилася. Хватить. Буду звертатися додому їхати. Зараз покажу вам свій улов. Декілька рибин зійшло, але нічого. Хай ростуть.
О, з вами розмовляю, а там дзвіночок піднімається. Ось я покажу свій улов. Бачите, які. Ох ти, коробці. Хороші такі кілограмові і більше. Хватить мені. Посиділа, відпочила. Бачите? Потім вийму їх із садка і сфотографірую. А ну, де тут спина твоя? Ух, красавці, красавці. Наостанок клюнув такий маленький. Ми його теж відпу... Ой! Відпустимо, бачите? Так що хай пливе. Все. Так що дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Ще зустрінемося. Ще ціле літо впереді. Так що всім до побачення, гарного настрою, нових зустрічей, друзі. Слава Україні! Пока-пока.
Без врахування тих, що випустила.
Ну да, повипускала трішки маленьких. А ці... Доброго дня, мамо!
Добрий день, доченька.
Ось наша мама, Лідія Степанівна.
Яке ж ти брехло.
Мама мого чоловіка, папулі мого. Бачите? Наша рідненька.
Ти все бачиш.
Я вам обіцяла познайомити, познайомила.
Ти відразу побачив, що перед тобою стою я.
Так, ну все.
Привезли риби.
Рибки трошки привезли, так. Іди до мами, ми зрівняємо, як ви похожі.
Я хочу, щоб це була людина, яку ти не зможеш підкупити. І якщо ти розігруєш якусь виставу, я про це відразу дізнаюся.
А ну виключіть голос на телевізорі.
Якщо ти
І світло включи, папуль.
Виключи вообще.
А то в темноті. А ну дивіться, як похожа мама.
От тобі й репортаж.
<laughs> Прямо з рибалки. Бачите, наша мама Ліда і синок її <laughs> старшенький. Похожі? Похожі. А ну розказуйте, що там у вас на городі зійшло?
Морква не хоче сходить, буряся, редісточка зійшла і більш нічого нема.
А там политі такі. А, то редиска, да.
То редістка і укропчик полила, бо не сходить.
А, поняла. То ви де водичку із криниці?
А там вже, ні, Женя понакачував бочки, і я з бочок тепленькою, да.
А, це менший синок.
А так ще нічого не, хо- не сходить, тому що ночі дуже холодні.
Зранку поїхали на рибалку, порибалила. Піймав чотири здорових коропа.
Ти що, вже почала рибка ловитися, і ночі холодні.
Да. От, і хочемо з вами поділитися.
Спасибо.
І
Боже, яка ж красива, надо же, а? Такий холод, а вона виросла така.
<laughs> будете жарити і будете їсти рибку.
Спасибо.
Кіт уже царапається в двері, рибу почув. <laughs> Щас запустимо, а ну запусти його. О, привіт! Привіт, Русік.
Да-да, він почув рибу.
Рибу чуєш, да?
Він почув, нема.
Ні, не то, нема.
Ще нема, ще нема, ще я тобі не давала.
Нема. А де? А де? А рука у мене пахне. А ну понюхай. Пахне? Ага. Все, мамо, до побачення, жарте рибку, їжте.
Ну, спасибо велике. От уже і
Все, обнімаємо вас, цілуємо.
спасибо. З Богом, з Богом, з Богом.
Поїхали ми додому, до побачення. Квіточки, які красиві. Ой.